Вітаю з Різдвяним святвечором і бажаю миру, розуміння дорогих людей, благополуччя, радості душі, терпіння і натхнення. Нехай разом з добрим святом в твоє життя впевнено крокує щастя, нехай все, що серце загадає, неодмінно збудеться. До нас в гості Зірочка прийшла. Щоб розказати про історію Різдва. Це було більше двох тисяч років тому. Людям в ті часи жилося дуже важко, але вони вірили, що на землю з'явиться Спаситель. Так і трапилось. Коли Марія з Йосипом прийшли до міста Віфлеєму, їм не було де заночувати, тому вони зупинилися. Печері, де ночувала худоба, і в ту ніч на світ з'явився малюк це був син Божий. Марія з Йосипом знали про це, адже перед тим до Марії з'явився ангел і сповістив її про те, що вона народить Сина Божого. Про народження Ісуса Христа ангели сповістили волхвів, які поспішили принести дарини мамляті. Та Марії, а щоб їм легко було знайти дорогу, Господь на небі запалив найяскравішу зірку. Пізніше Ісус виріс та прожив життя задля спасіння людства. Кожен його вчинок був наповнений добром і любов'ю. Йому довелося навіть загинути заради людства. Але це вже інша історія. І з тих пір Християни всього світу святкують свято Різдва, тобто день народження Сина Божого на нашій землі. Напередодні Різдва відбувається Свята вечеря, коли господиня готує 12 пісних страв. Головною стравою є кутя. На столі обов'язково запалюють свічку, а також перед початком вечері промовляється молитва. На Різдво ходить по хатах вертеп. Це коли люди переодягаються в козу, пастушків, царя Ірода та інших персонажів і розповідають людям про народження Христа, а також колядують. Головним атрибутом Вертепу є Різдвяна зірка, як символ віфлеємської зорі, яка сповістила світ про народження Ісуса Христа. А колядки – це такі пісні, у яких розповідається про народження Сина Божого. У день Різдва люди вітаються словами Христос народився і відповідають на це Славімо Його! Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерно і щастя вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю. І подарує всім здоров'я, всім з Різдвом Христовим. Хай веселе Янголядко принесе у вашу хатку поцілунки і дарунки тільки вищого готунку. Хай лунає в хаті сміх з Різдвом Христовим вас усіх! Малый Иисусик, Боже Добинька, на станции буду я ялинка, будет колядка в каждой хатыни, будет свято в всей Украине.